Як? Немає такого військового приколу? Ну от немає. У вас має бути причина зупинки. У вас має бути причина зуби. Ті по цифрах. За даний час проводиться... На даний час операція. Добре, з 35 35-го пункту. 35 35-ї статті є обмеження у вас є якісь документи на вмеження імені цього автомобіля? Це, це, це документ ДСК є по цілки в культурні, а все почати. Треба себе не у вас має бути про собі. У мене а як ви тебе зупиняєте? так зупиняю. Так Ні, ви так не можете зупиняти. Ми можемо так зупиняти. 35 пункт, будь ласка. каже. Я вам це сказав, бо я тільки конкретно, який пункт по 35-й Я вам вже раз сказав. Ні, ви мені не сказали. Я, ви мені не назвали пункт. Там я є 7 пунктів. Я вибачаюся. Сім. Yes. А скільки? 11. Прошу, 11. Ну, У вас є якийсь на моїй автомобіль, що я причетний до якогось. Правопорушення чи що, то ви ж мене зупинили. Якраз? Перевірка військових білого документів немає такого пункту по цій п'ятій статті. Це по-перше. Будь, будь ласка, по-друге, 18-3, будь ласка, виконайте, ви не представилися, я не знаю, хто ви. Чи виписаник поліції, чи ви просто тут ходите не, посеред. Не, ну, напевно, я вам представлюся. Ні, ні, ми нічого. 18-3. Я вам показав, що Так, звичайно. Не, що вам. Тому що якщо будуть якісь... Не зрозумілі ділі мою достову, я буду подавати скаргу на вас і на працівників оцих органів, які стояли. Занюк Валентин 25. Так, я просто... Я, як водій, можу вам показати паспорт громадянина України або посвідчення водія. Ну ніяк мої військово облікові документи не відносяться. Не відносяться. О, а боже... добра, а добре, ви тоді я, що я вам назвав зупинити. Ні, ви це ви не назвали. Я не почув. У мене зі слухом проблеми. Я не збираюся вам. Ну почекайте, у мене зі слухом проблема. Ну. Ні, я з машини не буду. Це смішно. Ви скажіть, повторіть мені, будь ласка, причину зупинки, і я покажу документи. <гумент> يا, я вам поясню, повторюсь, це не будуть нічим. Як через вас ця качар на, через нас, через нас, через не його, Це Через нас печаль. Через вас. Ні, це через нас. Так ви ж нас навіть не ознайомили, в зв'язку з чим ви нас зупинили. якась <п> неадекватна <pitches> людина, і можете себе незрозуміло як. А ви як. Будь ласка, виїжджайте, не хочете. Щасливо. Виїжджайте.